Машина не розкіш, а засіб пересування. Але буває і навпаки. У столиці зібралися поціновувачі ретроавтомобілів показати красу старовинних авто людям. Прототип цієї красуні за сорок п'ять тисяч євро у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році сконструював колишній американський автогонщик Керол Шелбі. Пізніше її оснастили більш потужнішим двигуном, який розганяв машину до двохсот шістдесяти двох кілометрів за годину. Дмитро Макогон займається реставрацією автомобілів уже не перший рік. Ось цю майже точну копію англійського автомобіля «Кобра» майстер із товаришами по духу збирав два із половиною роки. Каже, вклав усю душу.
Э, Данный автомобиль не привезен из-за границы, кид не завозной. Автомобиль полностью создан на территории Украины э, группой инженеров. Э, Копий э, много, и все завозные киты из-за границы. Реплику данного автомобиля изготавливают практически все страны мира. Просто на Украине кит-каро движение там вот э, абсолютно не развито, а институт кит-каростроения в Америке и в Англии уже существует порядка тридцати лет.
А ось цей «Мерседес двісті двадцять С» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року випуску було привезено зі США. У нього стоїть інжекторний двигун у понад два літри. Це суперновинка для тих років. Під капотом у красеня сто десять конячок, що дозволяє розігнати авто до ста шістдесяти кілометрів за годину. Такі автомобілі є у американських та арабських колекціонерів. В Україні він існує тільки у одному екземплярі.
Автомобиль интересен тем, что он в кузове кабрио. Это, ну, в общем-то, достаточно редкая в наших краях машина и дорогая. Она даже в Европе, ну, достаточно ценится высоко. Он прошел полностью профессиональную реставрацию в течение полутора лет. Причем стоимость реставрации, ну, значительно превысила стоимость покупки автомобиля даже.
На виставку привезли близько вісімдесяти ексклюзивних автомобілів від експонатів поважного віку та до найсвіжіших екземплярів дві тисячі одинадцятого року.